Всім привіт! На каналі servis-prof, з вами Ярослав. Сьогодні ми знаходимося в місті Житомирі. Будемо проводити монтаж робота газонокосарки AM305, хоч і на вулиці вже досить таки прохолодно, але, як то кажуть, готуй сані літом, а зимою телегу. Хочу сказати те, що цього робота ми планували поставити ще давно, але враховуючи те, що до нас звернулася пані Юля, яка займається дизайном даного участка, ви її побачите, то задача була ізначала зроблена так, що стелим газон, а потім косим, і можна поставити робота, не можна потім поставити робота. Як правило, це не завжди виходить, адже ми наголошували в попередніх відео, що спочатку робиться газон, а потім думається, як його косить роботом. Тому тут було зроблено трошки все наперед. Перед розробкою самого дизайну газона була вже закладена думка з того, що коситься сам газон буде роботом, адже людина не планує тратити свій час на те, щоб косився газон. Тому, скажімо так, підійшли до цього ще на тих етапах, коли будівництво тільки планувалось. От, розробився дизайн, ми прорахували повністю всі нюанси, що стосується, де буде стояти робот, які будуть специфіка та умови самого, скажімо так, самої території. Це все врахували, прорахували і, в принципі, ось ми вже спустя 2 місяці ми на об'єкті і будемо робити монтаж. Отож, починаємо, дивіться, а там буде, що буде видно.
Ярослав, встановивши вже не першу трасу по рівню складності, наскільки ви оцінюєте її?
На трієчку. Адже все зроблено досить таки правильно, враховуючи те, що людина підійшла спочатку до правильного дійсно монтажа газону. Бачите, що постелена крутяча сітка. Ми кладемо кабель поверху, тобі ж не нарушаємо газон ззовні, не кладемо кабеля по наружі, скажімо так. Тому все робиться так, як треба. Спочатку стелимо кабель, потім хлопці роблять свою роботу, стелять газон, і ми в фініш підводимо запуском робота. І от, в принципі, все досить таки просто. Ось так, поки хтось робить газон, то вже хтось його там підкармлює. От, наложив пару куч, да? Видно, хто буде вдома хазяїн дивитися за газоном. Помагати буде робота. Отож, чорнову роботу, скажімо так, ми завершили. Зробили викатку всіх трьох наших проводів. Залишилось хлопцям Дозастелити газон, підрівняти його, полити, а після цього ми вже зробимо контрольний, поставимо нашого робота, введемо його в експлуатацію, зробимо тест на його перевірку технічним характеристикам. І, в принципі, він вже буде далі працювати, приносити задоволення не тільки собі, а й оточуючим власникам, щоб газон завжди залишався зеленим, чистим і доглянутим. Отож, далі буде.
У першій серії нам допомагав кіт, а зараз у нас є
Собака. Блін. Чувак. <laughs> У нас є сертифікат від крадіжки, але сертифікат від того, що його може з'їсти собака, в нас немає. Отож, якщо його з'їдять, або в когось вже були аналогічні приклади, обов'язково напишіть, щоб ми мали на увазі. І це він коли не потрібен. Стоп, парковка. І він шурує, шукає зараз кабель, буде шукати. Він не косить, коли повертається назад.
Вже ніж там кроків.
Ні-ні-ні, колеса задні.
Схоже на паркінг в автошколі. Це перші рази, ще не можу вирулити.
Отож, ми закінчили монтаж робота. Не все, правда, ще дороблено до кінця. Пані Юля, скажімо так, це все доорганізує. Свою роботу вона знає. Ми її побачили, нам, в принципі, все сподобалось. Пані Юля, дякую вам за можливість, те, що нам дали, скажімо так, змогу встановити тут робот. В принципі, ми здаємося, це з нашої сторони зробили все правильно. Ну, про результат будемо бачити скоро, скажімо так, коли газончик відросте, оновиться, і ми тоді будемо бачити, чи є, можливо, косяки, які, скажімо так, можливо, нам придеться приїхати і переробити, скажімо так, ну, за свій рахунок безпосередньо. На вашу думку, як вам, ви побачили робота в дії, чи влаштовує вас все, чи можна, скажімо так, використовувати цю технологію і надалі?
Ну, в свою чергу хочу подякувати за це, що ви приїхали, що у вас була така можливість зі мною поспівпрацювати. Ми ще почали співпрацю з моменту саме розробки проєкту, тому багато нюансів саме з вашої точки зору ми врахували всі можливості докошування, обкошування роботом, щоб потім після нього не переробляти. Ну, на те він і є робот-косарка. Я дуже вдячна, з вами мені сподобалось працювати, взагалі нюансів ніяких таких немає. Ми дотрималися ваших порад, ви дотрималися наших порад, тому Думаю, будемо далі працювати. Робот гарненький, тихенько працює. Ну, ще да, роботи не всі закінчені. Думаю, скоро будуть закінчені і буде, мабуть, знову якийсь відосик.
Ну, я вам дякую за можливість, вам удачі, ще побільше таких приємних, цікавих проєктів, і будемо раді співпраці. І я зрозумів все.
Будемо намагатися. Проєктів багато, планів багато. Будемо працювати.
Отож, дивіться, думайте, замовляйте, пишіть. Ми зі своєї сторони, якщо ви зіткнулися з тим, що ви тільки на моменті, скажімо так, самого проєктування і не знаєте, як це зробити, пишіть, ми обов'язково вам дамо посилання на пані Юлю, де вона вам зробить чудовий проєкт, а ми його украсимо, скажімо так, роботом, і тоді всі будуть від цього задоволені. З вами servis-prof, до наступних зустрічей.